Привіт! На зв'язку Елєна Марко, ваш майстер феншуй та китайський астролог. Ви на моєму каналі, де ви багато чого цікавого знайдете для свого розвитку в плані китайської астрології, феншуй, китайської метафізики, порад і розборів карт бацзі. Думаю, що є що послухати, аби лише був час у всіх нас дійсно встигати сьогодні розвиватись, все слухати і практикувати. Отже, саме негативний сектор у нас в липні – це захід. Я про нього говорила в загальному відео, шукайте посиланнячка, випливають, підсказки, переходьте слухати загальний ще астропрогноз на липень. Там я теж вже навіть про захід так чималенько сказала. Всім, хто планує подорожувати, їхати, командировки, якісь виїзні, семінари, тренінги, іміграція на захід, будь ласка, будьте дуже обережними. Тому що е, летіти на захід, їхати, це Європа, це США, по суті, всі країни Заходу дуже негативні стають. Негативний сектор у нас в липні місяці. п'ять два. Комбінація, яка тільки найгірша може бути в системі літаючих зірок, п'ять два. Ось так ближче навіть дам вам подивитися. Illness, тобто дуже хворобливий сектор. Тобто в нас захід буде хворіти за енергети... за енергію літаючих зірок у феншуй. І знак півня. Хто народився під знаком півня, будь ласка, <clears throat> захищайтеся, як тільки можете. Якщо ви е, практикуєте феншуй, ви знаєте свою карту бацзи, а отже, ви вже маєте якусь інформацію, ви вже е, в полі цієї інформації, значить, повинні себе вміти захищати. Є люди, які далекі від цього всього, вони навіть не розуміють, наприклад, про що там ми з вами зараз балакаємо. Вони ще до цього не прийшли, можливо, колись прийдуть до феншуй китайської астрології. Ось, але п'ять два – це дуже негативна комбінація, щось негативне станеться в нас в країнах Заходу, будемо спостерігати за цим. Я про це теж говорила. <clears throat> І е, давайте зараз беремо географію. Ну, по суті, е, географічно це захід вашої, до вашої квартири, дому, немає значення, е, де ви живете. Захід є скрізь, його можна скрізь знайти, використовуючи компас. Не кажу вже про лопань китайський, а звичайний в телефоні чи навіть туристичний компас вам покаже, де у вас захід, якщо ви не орієнтуєтесь поки що. Ну, захід сонця – це теж якби захід, але у феншуй потрібна точ... потрібні точності, точні градуси. І давайте я вам зараз скажу, які точні градуси заходу саме В градусах, ну, це вже, якщо ви слухаєте цей прогноз, то ви вже десь в темі феншуй в бацзі крутитеся, правильно, значить вже зорієнтуєтеся. Захід у нас займає від двохсот сорока семи з половиною до двохсот дев'яноста двох з половиною компасних градусів. Тому саме е, триграма дуй, захід, знаходите в себе вдома в квартирі і не використовуєте його. Не спите, не їсте там, не працюєте, не шумите, не починаєте ремонт, тим більше в липні із заходу. І якщо ваші вхідні двері знаходяться на захід, в цьому місяці бажано з того дому чи квартири частіше виїжджати. Тобто не знаходитись в приміщенні довго, десь брати сім'ю, виїхати на відпочинок, тобто пожити в іншому приміщенні, в іншій квартирі. Ну, це, скоріше всього, відпочинок чи якась командировка по роботі, забирайте сім'ю по можливості. Тобто, якщо двері виходять на захід, може щось статися погане в домі, хтось може захворіти в липні місяці, щось, якась травматична ситуація може відбутися, якісь грошові втрати по відносинах не можуть зіпсуватися у вас в липні, якщо двері відкриваються на захід. У ці градуси, вони відкриваються в ці градуси на захід, які я вам сказала. Тобто, тобто двері дивляться на захід. Ви виходите і ви обличчям дивитесь на захід. Отже, ви отримуєте цю енергію п'ять два вже із заходу собі на обличчя у свої вхідні двері. Що потрібно робити? <clears throat> Якщо ми беремо географію зараз, напрямок, по суті, п'ять два. Перший захист. Це класичний захист. Всім рекомендую поставити, в кого вхідні двері на заході. Квартира, дім, не має значення. Солевий е, такий засіб, сіль, вода, монети. Я все знімаю вам його, як робити, і все не, не доходить просто час зняти. Засипаєте банку, ну, бажано півтору, півтору, півтора літрову банку берете, звичайно, засипаєте тро-, трішечки більше половини морської солі без ефірних масел і олії звичайною водою. Ставите цю банку на кругле металеве блюдце, підносик якийсь, і біля банки розкладаєте шість китайських монет по кругу на металевій ємкості. Тобто банка стоїть, по тарілці, По тарілці викладаєте шість китайських монет. Не маєте шість китайських монет, п'ять копійок використовуєте наших українських, бо вони срібні, вони сірого кольору. І ставите цей засіб в себе на заході, і тим більше, якщо у вас вхідні двері виходять на захід. Ця сіль, вона з часом випирає з банки, тобто вона працює, вона очищає енергію дому, саме той сектор, де знаходиться. Ви берете її, замінюєте, викидаєте чи там е, виливаєте, очищаєте, знову робите, але це не такі там дорогі ці засоби, щоб знову їх використовувати. Викидаєте, миєте, берете нову воду, нову сіль, нову банку, наприклад, так? Чи банку ту саму відмиваєте, але там дуже важко буває відмити, бо сіль це випирає, е, кристалізується і тобто очищається негативну енергію п'ять два. Це класичний традиційний засіб в китайській взагалі метафізиці феншуй від негативної комбінації п'ять два. Далі, пагода п'яти стихій. Вона має бути у кожного з вас, тому що вона щороку потрібна. Це металева пагода п'яти стихій. У мене вдома зараз є, я на вулиці пишу, не можу показати, хто вперше дивиться це відео, вперше слухає такий прогноз. Вони є різних розмірів, але бажано брати, звичайно, металеву, де вона відкручується, засипається там ще елемент землі, але можна і без цих тонкощів, якщо ви це ще так сильно не вивчаєте, ставити цю пагоду п'яти стихій на заході. Особливо, якщо вхідні двері виходять у вас на захід. Далі, ми е, можемо на заході використовувати варджу. Такий теж, вона дуже, не, теж як, як статуетка, варджа ставиться на заході проти п'ять два в липні. Якщо ви не можете її поставити, у вас цього немає, є брелки маленькі варджа, я їх теж дуже часто рекомендую <clears throat> носити для тих людей, які відчувають дуже часто заздрощі від інших людей, там негативну енергію. Я ці підбираю варджі як брелок, щоб носити біля себе. Брелок, там ключі, сумка і так далі. Навіть вони є, якщо не помиляюсь, табличками, це треба передивитися. Варджа теж захищає, брелок варджа або сама статуетка кладете на захід. Далі подвійна, брелок підвіска подвійна навіть варджа, правильно, брелок ступа калачакра, брелок підвіска п'ять стихій носите з собою, особливо, якщо ви народилися в рік півня. Тобто ми ці захист, цей захист проти п'ять два ставимо всі, в кого на захід, хто знає в себе захід, вдома, в кварті-, в квартирі або вхідні двері. А для тих, хто народився під знаком ще й півня, то ще й біля себе треба носити ці талісмани, ну, в меншій, звичайно, в меншому об'ємі, в меншому, скажімо, варіанті.
Тому це більш для півників зараз звучить інформація, що біля себе носити. Так, брілок, підвіска, талісман здоров'я. Підбираю янтру Меркурія, ставимо на заході, всі півники можете з собою носити. Браслет з бусиною Варджа шикарно виглядають, я підбирала вже цьогоріч. Дуже потужний захисний талісман від п'ятірки, від двійки, від заздрощів, від негативної енергії, від конкурентів. Браслет з бусиною Дзі Варджа. Шикарно, дуже гарно виглядають. Браслет підбираєте камінь, який вам підходить. Браслет з бусиною Дзі Черепаха, тому що черепаха – це захист. Далі музика вітру, шість металевих трубок розміщуємо на заході, якщо у вас там ще їх немає, бо п'ятірка нам, у нас там весь там рік, але ще й двійка доплюсується в липні, дуже негативна комбінація. Ось і лінійка п'ять китайських монет над дверима бажано розмістити на заході, якщо у вас там вхідні двері на липень місяць. Ту лінійку, про яку я говорила в попередніх прогнозі, лінійка шість китайських монет. Далі, якщо немає вже музики вітру цих шість монет, повісьте будь-який дзвіночок, який ви можете десь купити в магазинчику езотеричному, сувенірному, на ручку своїх дверей вхідних, якщо вони на захід виходять, будь-який металевий дзвінок. Хай він вже дзвенить, як ви відкриваєте двері, ніби очищаючи енергію п'ять два. Якщо вже ви не маєте цих талісманів, не встигаєте замовити, звичайно, будь-який металевий, по суті, предмет, метал, металевий дзвіночок має бути розміщений на заході. Браслет з бусиною зі шість очей. Далі, далі, що ще важливо? Феншуй коврики синього, чорного, білих кольорів. Звичайно, білий буде маститися, але на місяць можна розмістити. У мене є ці коврики, не встигаєте зараз замовити, будете мати на майбутнє на увазі. Там у них є просто спеціальні теж такі на ковриках розміщені, розмальовані знаки, захисні талісмани, які працюють проти п'ять і два або п'ять два. Проти п'ятірки, проти двійки або проти комбінації п'ять два, коли вони разом зустрічаються, цих два, дві літаючі зірки. Поганий сектор, дуже поганий. І якщо ви живете в квартирі в будинку, де двері все-таки виходять на захід, постарайтеся в цій квартирі менше проводити часу з родиною в липні. Виїжджайте, йдіть до бабусь, до родичів десь, побудьте тиждень-два, пару днів навіть, на відпочинок поїдьте. Тобто бажано ці двері менше рухати, менше відкривати, щоб не активізовувати цю комбінацію п'ять два. Якщо є така можливість, будь ласка, виїжджайте, Ось десь побудьте в іншому місці, в іншій квартирі, домику, десь, де ви можете відпочити чи перебути певний, ну, звичайно, не весь місяць, якщо не виходить, хоча б якихось пару днів, тиждень, щоб просто ця зона, де відкриваються ці вхідні двері, у вас в квартирі була спокійна. Коли ми відкриваємо двері, ми активізовуємо негативну енергію п'ять два. Так, далі. Захист я вам розказала, хто хоче, хто бажає ставити, використовуйте цю інформацію. І півники. Ваш прогноз негативний. Перше. Друге, коза, енергія землі, ви енергія металу. Дивитесь, чи корисна вам стихія землі і чи корисна вам стихія все-таки ще плюс металу, тому що в нас металева коза в липні. І тим більше, якщо ви народжені в рік металевого коня, приходить ще метал плюс земля, дивитесь, чи метал, земля з, з вам з металом корисні. І хто народився в рік дерев'яного півня, це дві тисячі п'ятий рік, пам'ятаю, я була студенткою, другий рік, другий курс навчання, дві тисячі п'ятий рік, рік дерев'яного півня. Для мене це був шикарний просто рік, я пам'ятаю це як сьогодні. І, ну, по суті, це зараз такий вік, скільки років пройшло, не скажу, зараз точно не порахую, але це дві тисячі п'ятий рік. Дерев'яні півники, дерево інь зіштовхується з металом інь, плюс п'ять два на заході. Якщо ще коза, як земля вам негативна, буде дуже тяжкий місяць. Травматичний, змінний, по здоров'ю, по відносинах, по навчанні, по роботі. Може щось негативне зненацька статися, тому що комбінація п'ять два, вона така затишна, затяжна, іноді ніби все гаразд, а потім зненацька якась біда, якась проблема. Тобто так може працювати п'ять два. Тому півники, захист я вам сказала, який носити, а ще ваші астрологічні союзники. Не забувайте, півники – це ваші теж такі талісмани, ручні, на браслетиках, з собою, кулончик якийсь от, з собою носите, підвіски, браслети. Зараз скажу ваші знаки союзників, щоб ви знали назавжди, і, ну, і на липень місяць для захисту від такої негативної комбінації. З такою комбінацією хтось в сім'ї може загинути, померти, якщо ще вхідні двері на захід, захворіти серйозно. Тобто, дійсно, простежте, як відбудеться ця, пройде ця комбінація. Ті фінансові втрати можуть бути зненацька надійти, банкротство вона дає. Ця комбінація, втрата коштів, втрата здоров'я, втрата відносин, сварки, конфлікти.
Ах, де це ж це в мене півники? Зараз я вам скажу. Ваш союзник бик і змія. Бик і змія, біля себе ще носіть ці знаки, або використовуйте хоча б один якийсь біля себе на робочому столі, там змія чи бик, як статуетку. Ну, краще носити з собою. А, ось, і м, півник ще дуже вам круто носити а, і використовувати Будду медицину, як мантру читати цього місяця, мінімум сто вісім разів в день, або хоча б звуковий включати на Ютубі мантру медицини, мантра Будди медицини. Так і шукаєте на Ютуб-каналі і слухайте або проговорюєте, якщо знаєте її на пам'ять. І карточка Будди медицини з вами, блокнот, сумочка, наклеїли на півден, на захід, вибачаюсь, на захід всі можемо використовувати. Півнику носимо з собою, або кулон Будда медицини, або браслет з Буддою медициною, але їх дуже важко знайти, або фігурка Будди медицини ставимо десь біля себе. Синій, чорний колір – це ваш колір, який дасть захист півники в липні двадцять четвертого року, тому що п'ять два бояться чорного, синього кольору, білого і срібного. Це ті стихії, вода і метал, які зменшують негатив комбінації п'ять два. Почули. І чорний ще колір – це колір води у феншуй, тому півники сині, чорні, бірюзові, білі, срібні кольори носите більше в липні, ніж інші кольори. Кольорову гаму – це захист такий кольорово-символічний від п'ять два. Ну і від двійки ще, звичайно, гарбуз вулу можна ставити на заході, носити з собою брелочок вулу. Це така от гарбуз вулу, як знак вісімки, да? Хто знає, мене, до речі, останнім часом їх дуже багато замовляють. Дійсно, вони і проти комбінації п'ять два, і проти двійки, і на п'ятірку їх можна ставити. Вони дійсно такий універсальний талісман здоров'я і захисту. Це гарбуз вулу. Шукайте в інтернеті або у мене на моїх соціальних мережах. Я про них розказую, пишу, виставляю. У мене є різні вони варіанти для замовлення. Ну, краще це металева. Металева, металевий гарбуз вулу. Ось такий прогноз, півники. Тримайтеся, і всі, кого в двері на захід, ви почули, що бажано зробити. Будьте обережні всі, захищайтеся. Будемо спостерігати, що, можливо, відбудеться негативно у нас в країнах Заходу. Але будемо все-таки надіятися, що все буде добре. До зустрічі, друзі, на моєму каналі. До зв'язку, до нових прогнозів. У нас лишається ще знак свинки і собачки, і пацюка на липень. По можливості часу запишу, послухайте. До зустрічі!